Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні продовження відео «Мої вишивальні запаси». Сьогодні я вам покажу набори, які, ну, напевно, за весь період я купила лише один набір, але їх в моїй колекції чимало. Давайте розпочнемо з виробника Letistitch. В мене є, покажу вам один набір, який я купувала. Я його хочу цього року вишити. Маю в своїй колекції ось такий набір, називається Christmas Toys, такі новорічні іграшки на пластиковій основі. Артикул 966, тут написано Number 1, є ще Number 2, я знаю, мені поки що хотілося б вишити цей. Вказано, вишивається хрестиком в 3 і в 5 ниток, напівхрестиком в 3 в 5 ниток, французькі вузлики, бекстіч в 1 в 5 ниток на пластиковій основі, нитками Anchor Metallic, 42 кольори, третій рівень складності з 5, розмір що кожної 40 на, ой, 40, господи, <laughs> 10 на 9 сантиметрів, кольорова схема і голка. Я його ще не дивилася, але видно, він в мене десь лежав в моїх запасах і відклеїлася ця наліпка, і десь воно там, вибачайте, зморщилось, таке стало. Я би хотіла цього року його вишити, мені дуже подобається. Тут ми бачимо ліхтарик, Санта-Клаус, олень, льодяники, 2, 1 льодяник, сніговичок, гостролист і будиночок. Я дуже хочу вишити цей набір. Мені шалено подобається. Далі маю в тематику іграшка. Цей набір мені подарували мої дівчата до мого дня народження. Ось такий гарний набір. Артикул L8055. Тут написано Christmas Toys Kite чи Kit number 4 of 5 pieces. Так? Номер 4 складається з 5 іграшок. Так, це в нас написано 22 рік, сюжет 22 року. Вишивається хрестиком в дві нитки, французькі вузлики, бекстіч в одну, в дві, в чотири нитки, пластикова основа, нитки Анкор, 45 кольорів, четвертий рівень складності з 5, розмір 16 на 16 або 6 на 6, чорно-біла схема з кольоровим бекстічем, голка. Ну і давайте ближче роздивимося сюжет. Тут така машинка з сніговичком і зверху Ялиночка, такий, як правильно сказати, будинок з пряника та з печива. Не знаю, як перекласти, такий сніговичок з гостролистом. Знов будиночок засніжений і машина ніби Санта-Клауса, але вже такий, та, як вона від'їжджає. Мені дуже він такий, до речі, якщо порівняти цей набір і цей, цей дуже він такий пухкенький, такий, знаєте, так, як то кажуть, є за що потримати, такий він дуже-дуже такий моцний. Також би хотілося вишити цей сюжет. Ще маю ось такий набір. Мені дуже подобається цей сюжет, хоча я не люблю таке казкове, такі гарні коні. Називається Together We Are Magic, разом ми магічні, але насправді там переклад, якщо бути дивитися український варіант, там якось по-інакшому. Артикул Леті 950, вишивається хрестиком в 2 в 5 ниток, напівхрестиком в 2 5 ниток, бекстіч в одну і в 5 ниток, Аїда 16 каунту, нитки Анкор 42 кольори, четвертий рівень складності з 5, 42 на 32, чорно-біла схема з кольоровим бекстічем, голка. Дуже гарний сюжет, пам'ятаю, що його виграла в лотерею. Мені дуже подобається. Такий, дивіться, казковий, дійсно казковий, гарний сюжет. Ще я маю ось такий набір. Це у нас написано артикул L8098 Pastry Shop. Я забула, який це магазин, якийсь там магазин. Який магазин? Цукерний, напевно, Pastry. Одним словом, магазин. Вишивається хрестиком в дві нитки, французькі вузлики, бекстіч в одну в дві нитки, 16 каунт, анкор нитки, 50 кольорів, так, ого. Третій рівень складності з 5, розмір 24 на 24, чорно-біла схема з кольоровим бекстічем, голка. Дуже гарний сюжет, такий яскравий, я таке люблю. Бачимо, стоїть велосипед, магазин, ліхтарі, чудова така якась будиночки, чи не будиночки, наступні, напевно, магазини. Ну, гарно, дуже гарний сюжет. Ще один набір, який я буквально, ну не те, що нещодавно, отримала, маю, це ж таки більше новий дизайн. Називається Париж. Артикул L9929. Тут же так, тут більше все так розписано, тут вже треба дивитися, що там вказано. Отже, 20, розмір 23 на 31, Аїда 16 каунту білого кольору. І що в нас ще пише? Я мушу придивитися.
Інструкція, голка. От ми бачимо кольоровий ключ, чи що це, я не знаю, треба дивитися. І чорно-біла схема, Цвейгарт, ну, нитки Лука С, я так розумію, да? Написано за дизайн United Kingdom, запаковано в Молдові. І ось дивіться, який зворот. Дивіться, які гарні ниточки. Вау, вау, вау. Це все, що я маю від Letistitch. І зараз разом з вами ми подивимося Лука С. Це був синочок чи дочка, а зараз будемо дивитися матуся, так? Отже, маю в своїй колекції, щось виграла з цих наборів, щось подарували. І на тому все. Нічого не купувала. Отже, перший набір. Здається, я його виграла в лотереї. Це у нас такі зимові, називається Christmas Toys, ялинкові іграшки. Тут три іграшки, мені воно перегукується з оцим наборчиком. Зараз я його ще раз, дивіться. Давайте порівняємо. Один в один. Ну, якщо дивитися, тут більше там бекстічу, вам буде блистіти, перепрошую, і квіточки відрізняються, але сюжет, ну, ідентичний. Отже, повертаємося до Лукас. Артикул JK037, сюжет 22-го року. Тут в нас, що це таке? Якась ялинкова іграшка з гостролистом, сніговик з гостролистом, червона машинка з ялиночкою. Отже, так, що я не сказала? Хрестик в 2, в 4 нитки, французький вузлик, бекстіч в одну, в дві нитки, пластикова основа, нитки Лука С, 34 кольори, другий рівень складності з 5, тобто воно має бути нескладне, розмір однієї 9 на 15. Тут вказано чорно-біла схема і голка. Ось такий цікавий сюжет. Ще один цікавий набір – це ось такий, називається «Сови». Артикул B1186, сюжет 21-го року. Цей набір мені подарувала Лідочка з групи «Скринька майстрині» до мого дня народження. Було дуже приємно. Вишивається хрестиком в дві нитки, бленд в три нитки, французький вузлик, бекстіч в одну, в чотири нитки на ID 16 каунту білого кольору, нитками Анкор, 32 кольори, третій рівень складності з 5, 19 на 26,5 см, кольорова схема з бекстічем і голка. Ось такий гарний сюжет. Дивіться, тут які цікаві ниточки, блискучі, просто вау. Ще один набір.
Маю в своїй колекції. Називається Bird House, пташиний будиночок, сюжет 19-го року, артикул BU4021, розмір 25 на 38, Аїда 16 каунту, 50 кольорів, хрестик в дві нитки, бекстіч в одну нитку. Ось такі гарні і неймовірні синички, як на мене, чи якісь пташки. Тільки от дивилася, я приглядала, де тут є бекстіч, не зрозуміло. І ось такі гарні нитки. Тут вони такі пухкенький набірчик, знаєте, не маленький. Наступний набір. Ось така чудова і дуже гарна, це, здається, гортензія. Так, гортензія. Артикул BC225, сюжет 23-го року. Вишивається хрестиком в дві нитки, напівхрестиком, бекстіч в одну в дві нитки. Аїда Цвейгард 16-го каунту, нитками Лука С, 33 кольори, третій рівень складності з 5, 17 на 17, чорно-біла схема з кольоровим бекстічем. Сюди входять п'яльця Нурге 20,5 см і голка. І ось такий гарні нитки, гарні п'яльця, такі, знаєте, гарні кольори. Мені дуже подобаються. Просто неймовірний якийсь такий набір. Фіолетові кольори обожнюю. Ще один набір маю. Це Shop Flowers, квітковий магазин, такі гарні квіти, і стоїть поруч велосипед. Знаєте, щось таке. Сюжет 23-го року, артикул BU 5044, хрестик в дві нитки, напівхрестик в дві нитки, бекстіч в одну в дві нитки, на Аїді Цвейгер 16-го каунту, нитками Лука С, 52 кольори, третій рівень складності з 5, 32 на 32, чорно-біла схема з кольоровим бекстічем і голка. Дуже такі гарні кольори. Мені подобається, знаєте, в цих, не в таких зараз конвертиках, а тут, де можна роздивитися всю палітру кольорів. Ну, просто вау, дуже гарні нитки. Наступний набір ось такий Копенгаген. Такий осінній Копенгаген. Артикул BU 5046, сюжет 23-го року. Бачимо тут будиночки, які поруч одне біля одного, дерева, які вже пожовтіли, також човен і відображення будиночків чи на озері, чи на річці, не знаю, що там в Копенгагені, яка там річка. Чи... Отже, вишивається хрестиком в дві нитки, напівхрестик в одну в дві нитки, на Аїді Цвейгер 16-го каунту, нитками Лука С, 56 кольорів, третій рівень складності з 5, 30 на 24, чорно-біла схема з кольоровим бекстічем і голка. І дивіться, які нитки, дуже також такі цікаві.
Видно одразу деякі позначки, якщо ще тут. А, ні, тут воно все. Я просто жодного <laughs> набору Лука С, ні Letistitch, мені здається, ще не вишивала. Ще маю один такий цікавий набір. Називається «Поезія природи». Бачимо тут орхідею і на яку прилетіли метелики. Артикул B7010, сюжет 22-го року. Принаймні набір, та, сюжет, набір вишивається хрестиком в одну, в дві нитки, французький вузлик, бекстіч дві нитки, аїда 16-го каунту, нитки Лука С, 49 кольорів, третій рівень складності з 5, 23 на 32. Чорно-біла схема з кольоровим бекстічем і голка. Дуже мені подобається цей сюжет. Дивіться, які нитки. Скільки тут таких, як кольор фуксі, рожеві. І тут там є такі, що не дуже багато ниточок, але сюжет неймовірний. Ще ось такий маю в колекції сюжет. Називається, мені здається, «Букет братків», якщо я не помиляюся. Сюжет 24-го року. Артикул B7035. Тут у нас бекстіч, хрестик в дві нитки і напівхрестик в дві нитки, бекстіч в одну нитку, 16 каунт, нитки Лука С, 55 кольорів. Здається, такий 23 на 30 см, третій рівень складності з 5, чорно-біла схема з кольоровим бекстічем і голка. І ось подивимося, яка кольорова гама. Ось такі гарні ниточки. Мені дуже подобається цей сюжет. Ще маю ось такий набір. Називається Spring Night, весняна ніч. Я знаю, що переклад може бути зовсім інакшим. Сюжет 24-го року, артикул B701. Тут суцільний хрестик. Цей сюжет – це хрестик в дві нитки. На аїді 16-го каунту, така вже розграфлена аїда, нитки Лука С, 43 кольори, другий рівень складності з 5, 24 на 24, чорно-біла схема і голка. Тобто він такий невеликий, ну, як сказати, не складний. Принаймні, в мене вперше я зустрічаю, що був другий рівень складності. Переважно третій, четвертий, п'ятий, до речі, мені щось не зустрічалося. Ще маю ось такий гарний сюжет, Summer Perfumes, здається, якісь там пахощі чи літні пахощі, щось таке. Артикул BU5054. Ось такий гарний сюжет, море, квіти, якісь узбережжя, навіть я би сказала, кам'янисте. Ну, таке.
Вишивається хрестиком в дві нитки, бекстіч в одну нитку, на аїді 16-го каунту розграфлена аїда, нитки Лука С, 59 кольорів, третій рівень складності з 5, 27 на 38. Має бути кольорова схема з бекстічем і голка. Дивіться, бачите, тут аїда, вона зразу вже розграфлена, супер. Хтось вишиває без розмітки, хтось з розміткою. Я переважно з розміткою, тому що мені складно. І ось такі гарні нитки. Наступний набір, який мені дуже подобається, це ось така іспанка. Вона просто неймовірна. Артикул B702. Сюжет 24-го року. Я маю надію, що рано чи пізно я розпочну вишивати цю красуню. Вишивається хрестиком в дві нитки. Аїда 16-го каунту, тут же розграфлена аїда, Лука С, 64 кольори, четвертий рівень складності, розмір 30 на 44, чорно-біла схема і голка. Ну тут же так не можна роздивитися весь набір, тому що вони вже йдуть в таких конвертах, де лише ми можемо побачити частину ниток і конвертик з голкою, здається, там голка. Ось такий гарний сюжет. Далі маю ще один неймовірний сюжет, також мені дуже подобається. Називається «Снігопад». Такі гарні, напевно, вовк з вовчицею. Такий дуже гарний сюжет. Артикул BU5004. Тут вказано хрестик в дві нитки, бекстіч в одну нитку, аїда 16-го каунту білого кольору, нитки Лука С, 36 кольорів, третій рівень складності з 5, розмір 42 на 30 см, чорно-біла схема з кольоровим бекстічем, нитковдягач, дві голки. І написано сюжет 22-го року, також в такому конвертику, але тут же в нас бачимо хоч і Лука С, але конвертик у нас чомусь Летістіч. Так, зараз я не знаю, чи мені перекласти ці набори, щоб ми могли трошки це все роздивитися. Ще один гарний сюжет. Ось такий маю в своїй колекції. Називається Котедж Санти. Артикул BU5011, сюжет 22 року. Бачимо такий Санта, сніговичок, поруч олені, як його цей мішок з новорічними подарунками чи різдвяними. Також гарно такий прикрашений у нього будинок. Отже, вказано хрестик в дві нитки, напівхрестик в дві нитки, бекстіч в одну в дві нитки, аїда 16-го каунту білого кольору, нитками Лука С 66 кольорів, четвертий рівень складності з 5, 48 на 32, чорно-біла схема з кольоровим бекстічем, нитковдягач і дві голки. Також такий гарний і цікавий сюжет. Тут же бачимо, що конвертик Лука С.
Трошки відклала в бік наборчики, тому що вони все піднімаються і піднімаються. Наступний набір я виграла в лотереї, але чомусь в мене, бачите, така упаковка погнулася, тут щось пролилося, і вона чомусь, знаєте, зжимається до середини. Отже, тут у нас вид на море, я би так переклала. Артикул BU 5065, сюжет 24-го року. Такі гарні стоять, ну, як для мене, гортензії на підвіконні і дивляться на море. Та? Бачимо на підвіконні і якась морська зірка, і мушлі. Ну, так, і вдалині пливе якийсь кораблик, чи парусник, чи я не знаю, як правильно сказати. Отже, артикул, я сказала, BU 5065, вишивається хрестиком в дві нитки, бекстіч в одну в дві нитки на аїді 16-го каунту білого кольору, нитками Лука С, 56 кольорів, третій рівень складності з 5, 29 на 31, кольорова схема з бекстічем і голка. І ось така частина ниточок, де ми можемо щось роздивитися. Ще один набір маю в своїй колекції. Буквально нещодавно його отримала. Це сюжет 25-го року. Називається Donkey's Yard, якесь там подвір'я. Артикул BU 5087. Ось такий дуже гарний, милий сюжет. Бачимо і віслючків, і гусачків, і качечок, і, я не знаю, що це за пташки, цесарки, напевно, і кролики. І бачимо, тут ростуть різні квіти, ромашки, все, що можна зустріти. Вишивається хрестиком в дві нитки, французький вузлик, бекстіч в одну нитку, на аїді 16-го каунту, розграфлена аїда, нитки Лука С, 51 колір, четвертий рівень складності з 5, 39 на 32. Сюди вже входить набір PDF і електронна схема. І також нитковдягач і дві голки. Ось такий гарний сюжет. Цікавий такий і неймовірний. Наступний набір, ось такий цікавий, дуже гарний, називається, напевно, «Елегантність орхідеї». Я її просто називаю орхідея. Артикул B714, сюжет 25-го року. Вишивається хрестиком в дві нитки на аїді 16-го каунту. Розграфлена аїда, нитки Лука С, 61 колір, четвертий рівень складності з 5, 32 на 32. Сюди входить PDF і електронна схема, і нитковдягач, і дві голки. Ось такий гарний сюжет. Бачимо, ну, мені, як не знаю, що то на столі стоїть така ваза, там орхідеї поруч, знову ж таки, для мене це як мушлі, та, щось в такому плані. І ось такий цікавий сюжет. Ми можемо трошки побачити, яка там палітра, також конвертик з голками. Наступний набір — це ось такі гарні троянди. Називається як? Трояндовий сад. Ну, хай буде так. Такий набір, знаєте, там такий цупкий, ну, як сказати, цупкий, він такий товстенький, артикул B717, він не маленький, він такий, його тримаєш так. Вишивається хрестиком в дві нитки, бленд дві нитки, на аїді 16 каунту розграфлена канва, нитка Лука С, 58 кольорів. Хрест, о, четвертий рівень складності з 5, 44 на 35, PDF і електронний варіант схеми, нитковдягач і дві голки. Цікавий такий сюжет, можемо побачити, які там ниточки. Неймовірний і класний сюжет. Далі ще ось такий набір маю в колекції. Це у нас тюльпани, артикул B718, ось такі гарні. А тут також вишивається хрестиком в дві нитки і бленд дві нитки на аїді 16 каунту, Лука С, 55 кольорів, четвертий рівень складності з 5, 56 на 32. І тут нитковдягач, дві голки, також є електронний варіант схеми. Ну, він також, якщо брати ось ці два набори, троянди і тюльпани, вони доволі такі, так багато ниток відчувається, знаєте, відчувається, що вони не маленькі. Ну, ось це все, що стосується Letistitch і Luca S. Продовження буде неодмінно.